Для громадського сектору Євромайдану це не просто фотографії з померлими, це безліч моментів, які ми переживали тут разом всі з громадою. Це фотографії похоронів Небесної Сотні, це фотографії померлих, це фотографії Майдану, який тут горів у вогні. І, власне, цих фотографій може бути значно більше, ніж є зараз на цих шальках. Це лише символічний спосіб показати те, що відбувається.
Феміда, чому ви не виконуєте свою роботу?
У Головному управлінні СБУ України в місті Києві та Київській області розглянуто ваш запит щодо надання публічної інформації. Повідомляємо, що у період з 23 лютого 2014 року безпосередньо слідчими регіонального органу Служби безпеки розпочато досудові розслідування у двох кримінальних провадженнях стосовно державних службовців за статтею 368 частина 5. Це стаття прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особистістю. І за статтею 366. Зараз ці провадження й досі не є закінченими. Генеральному прокурору України Яремі Віталію Григоровичу. Було переміщено декілька прокурорів, рівно 13 чоловік. Щодо надання інформації про хід досудового розслідування за фактом побиття, наприклад, протестувальників, яке було в місті Харкові, ми подавали від Харківської громади також такий запит. Вони нас інформують про те, що теж поки що немає жодних кримінальних проваджень, тільки переміщені прокурори. Найважливіший момент, про який ми хочемо тут сказати, що дійсно громадськість, вона дуже терпляча. Ми дійсно вже енну кількість разів проводимо акції, вимагаємо покарання винних. Але чим закінчується те, що Україна довго терпить? Воно закінчується зазвичай якимись бунтами чи, даруйте, смітниковими там оцими моментами, коли кидають всіх підряд, в тому числі і автора закону про люстрацію. Оце є вияв того, що народ не отримає відповіді на свій запит про те, щоб були покарані винні. І оце найгірше, коли народ свій гнів перетворює в бунт. Щоб уникнути цього, треба піти за буквою закону і покарати винних за законами Кримінального кодексу.
Але ж ми розуміємо, що зараз це от неможливо, протягом року це вже не зробили, і зараз навряд чи ж це можуть зробити.
От і все. А знову ж таки, завдання громадськості – це не забувати і лупати цю скалу, доки вона не впаде.